На годиннику десята ранку в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Анна Музика. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Російської Федерації в Україну – двісті четверта доба. Вчора надвечір сталася масова ракетна атака на Кривий Ріг. Били росіяни ракетами «Кинжал» та «Іскандер». На щастя, люди не постраждали. Серйозно пошкодили гідротехнічні споруди. Кілька районів Кривого Рогу залишилися без води. Протягом всієї ночі аварійні служби приборкували воду, яка розлилася після ракетної атаки. Через обстріл рівень води на різних ділянках річки Інгулець піднявся від одного до двох метрів. Його вдалося знизити на сорок сантиметрів, і він надалі падає. Рятувальники та аварійні служби продовжують роботу. Підтоплені сто дванадцять приватних будинків, люди евакуйовані. Через ракетний удар пошкоджені кілька водоводів. У Софіївській громаді без води майже п'ять тисяч людей. Відновлювальні роботи тривають. Під ворожий вогонь потрапив і Нікопольський район. Ворог обстріляв його п'ять разів за ніч. Минулося без постраждалих. У Марганецькій громаді пошкоджена лінія електропередач. Без світла більше семисот родин. Енергетики лагодять мережі. Нікополь росіяни накривали вогнем чотири рази. Є руйнування. В інших районах області ситуація контрольована. Нікополь атакували з градів та дронів «Камікадзе». На цей час без загиблих та без постраждалих. Попередньо відомо про пошкодження близько десяти приватних будинків, більше сотні панелей сонячної електростанції, санаторію та двох підприємств. Про це повідомив міський голова Олександр Саюк. Інфраструктура, комунальні підприємства міста працюють. Допомагайте за можливості сусідам, товаришам. Не залишайтесь осторонь чужої біди. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони ви бачите на екрані. Про ситуацію на Криворіжжі поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі сто Тож, шановні, приводу до паніки немає. Наслідки вчорашнього обстрілу ліквідовуються, все під контролем, ситуація повністю контрольована. Тож, шановні, не панікуйте, зберігайте спокій, всі на місцях, всі працюють, займаються своєю роботою. Де Ес Ен Ес, Горводоканал, комунальні служби працюють професійно, тож віримо їм і дякуємо їм за таку тяжку роботу, яку вони виконують цілодобово. Тож, шановні, всім гарного дня, працюємо і ще раз говорю, не панікуємо, все буде Україна. Слава Україні!
На території Кам'янського станом на цю хвилину все спокійно. За минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов. На гарячу лінію телеканалу Д один вже не вперше надходять дзвінки від дніпрян стосовно стану дорожнього покриття на проспекті Свободи. Наша знімальна група побувала на цьому місці.
За словами місцевих, перед початком повномасштабної війни комунальники стягували техніку та спеціальне обладнання для ремонту дороги. Але вже протягом семи місяців стан проспекту залишається без змін.
Ой, дуже нема дороги.
Жахливо.
Нема дороги зовсім. Не очень хорошо.
На проспекті Свободи дуже жвавий рух. Щодня тут їздять трамваї, маршрутки та, звичайно, приватні автівки. Трафік на дорозі нагадує гру «Тетріс». Машини маневрують проспектом у пошуках об'їзду підступних ям.
Спим, як під обстрілами. По дорозі машина їде, трудно понять, чи взрыв, чи що.
Торохтять, фур.
Ну, особливо ночі невозможно.
Ін...
Через ями.
Да, інколи оце є...
Ну, представляєте, якщо їде фура порожня.
їде пуста, особливо фура їде, вона так торохтить, страшне. І вони, буває, ночі вскакують у ті ями. То скоро ж, мабуть, зроблять об'їзд там уже.
Перед началом війни тільки зняли асфальт, і оце півгода ми воюємо, оце в такому.
Да, на другий день. Да. На другий день. Вони ще двадцять третього тут оце знімали асфальт, а двадцять четвертого техніку поставили, двадцять п'ятого чи там з якогось вивезли її.
Буквально перед самою війною. Дуже, дуже тяжко.
Это кошмар, вот я вам что скажу. Ну, она опасна для езды, поэтому они ее ограничили. А когда они будут это делать, ну, это неизвестно.
Хтось, вочевидь, вже з досвідом та призвичаївся об'їжджати ями по трамвайним коліям.
Так, я тут мешкаю, кожного дня виїжджаю з дому, і на початку війни тут планували будівництво, але його згорнули, і ми лише витрачаємо кошти на ремонт автомобілів.
Більше дивіться у проєкті «Народний репортер» завтра, шістнадцятого вересня об одинадцятій сорок п'ять на телеканалі D один. Відповімо терористам на кожну їхню підлість, на кожну ракету. Ми це можемо, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Українці, українки, щойно повернувся з Харківщини, з нашої Харківщини, з районів, які були звільнені. На сьогодні майже вся область деокупована. Це був безпрецедентний рух наших воїнів. Українцям знову вдалося зробити те, що багато хто вважав неможливим. Тільки за першу добу активних дій наші війська просунулись вперед на дев'ятнадцять кілометрів. За п'ять днів з боями пройшли сто десять кілометрів. Загалом деокуповано майже чотириста населених пунктів. сто п'ятдесят тисяч українців, які залишались на цій території, тепер знову відчувають, що таке звичайне, безпечне, нормальне життя. Російська армія перебувала на Харківщині більше п'яти місяців, і за цей час окупанти навіть не намагались щось зробити для людей, тільки знищували, тільки забирали, тільки вивозили. Залишили по собі спустошені села, і у деяких з них немає жодного вцілілого будинку. Окупанти залишили школи, перетворені на смітники, церкви розбиті, перетворені буквально на туалети. У звільнені райони отримали доступ і журналісти, і українські журналісти, і іноземні. Світ має побачити ці руйнування, має відчути біль, який Росія принесла українцям. Наші правоохоронці вже отримують свідчення про вбивства, про катування, про викрадення людей окупантами. Те, що світ побачив в Бучі, те, що ми побачили на деокупованій території Чернігівщини, Сумщини, те, що бачимо зараз ми з вами на Харківщині, це докази геноциду проти українців, докази того, що Росія не може принести нічого іншого, окрім геноциду. І скажу товарищам по-русски. Сегодняшние ваши ракетные удары, русские ракеты по Кривому Рогу, по дамбе Карачуновского водохранилища, по объектам, которые не имеют вообще никакой военной ценности, фактически по сотням тысяч обычных мирных людей. Это еще одна причина, почему Россия проиграет. Проиграет не только эту войну, а саму историю. Историю пишут люди, не люди никогда. Кем вы останетесь в истории? Все те, кто бьет этими ракетами. Те, кто пришел на нашу землю. Слабаками. Вы слабаки, которые воюют с гражданскими.
Подлецы, которые, сбежав с поля боя, пытаются навредить откуда-то там издалека. Террористами вы останетесь, которые будут стыдиться их собственные внуки. События показывают, что единственный выход для российских солдат – это сдаться в плен украинским силам. Только это гарантирует им сохранение жизни и отношения в соответствии со всеми конвенциями. Каждый российский солдат уже должен был понять, что только в украинском плену никто не будет использовать его как пушечное мясо в очевидно проигрышной для России войне. На місці ракетного удару по Кривому Рогу робиться все, щоб ліквідувати наслідки цієї чергової російської підлості, підлості, яка, можливо, сподобається божевільним російським пропагандистам, але точно не врятує морально-психологічний стан російських солдатів. Вони зрозуміли, що російське командування бездарне і що їх очікує в Україні розгром на всіх напрямках. Ніяким терором це Росія не виправить, бо терор тільки підтверджує слабкість того, хто до нього вдається. Сьогодні в Ізюмі я нагородив наших героїв. Це було честю для мене вручити державні нагороди саме на цій землі, на цій землі тим, хто звільняв цю землю. Я дякую воїнам чотирнадцятої, дев'яносто другої окремої механізованої бригади, двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, усім, усім тим, хто всього лише за п'ять днів змусив ворога панічно відступити, кинути техніку, боєприпаси, численні російські прапори. Дякую сто сьомій реактивній артилерійській бригаді, сороковій, сорок третій, сорок четвертій окремому артилерійським бригадам, двадцять шостій артилерійській бригаді. Дякую. Хочу подякувати п'ятнадцятій окремій бригаді артилерійської розвідки, усім воїнам, усім, які забезпечили своєчасне знищення ворожих цілей, просування наших сухопутних підрозділів. І, звичайно, дякую бійцям ГУР, усім, хто уміло перетворив паніку ворога на справжню істерику. Дякую генерал-полковнику Олександру Сирському та офіцерам його штабу, усім, хто спланував і успішно провів військову операцію по звільненню Харківщини. Український прапор повернеться в усі частини нашої держави, так само, як на Харківщині українських воїнів зустрічатимуть і на Донбасі, і на півдні нашої держави, і в Криму. Це буде, буде. Обов'язково. Також сьогодні у Харкові я провів нараду щодо енергетичної ситуації в місті і області. Ми враховуємо те, що держава-терорист може вдатися до будь-яких нових підлостей усім рівням української влади, як центральної, так і місцевої, рятувальним службам, енергетикам, транспортникам поставлено завдання підготуватись до будь-яких сценаріїв.
Потрібні резерви по енергії, по теплу, по водопостачанню на всі вірогідні випадки. Готуємось до завтрашнього активного дня, очікуємо новин з передової, будуть дипломатичні новини з Києва. З візитом прибуває президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Напередодні в Брюсселі був майже український день, вперше в історії Євросоюзу, в спеціальному засіданні Європарламенту під час щорічного звернення про стан об'єднаної Європи фактично була представлена і держава з-поза меж Є С. Це наша держава. Поки що з-поза меж Є С. Але ми працюємо заради повноправного членства політично, юридично і символічно. Перша леді України була присутня під час цього щорічного звіту президентки Єврокомісії. Ми маємо важливий результат цього візиту – сто мільйонів євро для відбудови сімдесяти чотирьох шкіл в Україні в рамках Fast Recovery Plan. Зробимо все, щоб вдалося і масштабна соціальна ініціатива скасування плати за роумінг для наших людей в Є С і для європейців в Україні. Це буде вагомий сигнал про наше зближення. Я дякую пані Урсулі фон дер Ляєн, дякую всім нашим друзям в Євросоюзі за незмінну підтримку. Дякую всім нашим воїнам, дякую кожному і кожній, хто бере участь в рятувальних операціях після російських ударів. Відповімо терористам на кожну їхню подлість, на кожну ракету, на кожен снаряд. Ми це можемо. Слава Україні!
Їх робота – диверсії в тилу ворога, а ціль – вільні та незалежні Україна та Грузія. Грузинські добровольці – важлива ланка Збройних сил України в боротьбі за незалежність. Зараз у різних формуваннях їх близько двох тисяч. Наша знімальна група побувала в гостях у грузинському підрозділі Інтернаціонального легіону. Про життя та бої кавказьких побратимів у наступному матеріалі.
Вот Тарасик наш друг. Привет. <laughs> Так точно. Отлично.
Виїзд на завдання не обходиться без традиційного ритуалу – вітання із Тарасом Шевченком. У пустому селі за пару кілометрів від фронту, серед розбитих та спалених будинків, гордо стоїть погруддя українського класика.
Он всегда встречает нас, никуда не уходит, провожает обратно. Когда после работы возвращаемся. Даже очень-очень темной ночью.
Сьогодні підрозділ виїжджає у нещодавно звільнене село Щербаки. Перевірити обстановку та дорозвідати територію перед нічним виходом. Готують неприємний сюрприз для ворога. У полі зору уже позиції росіян.
Каждую минуту все может случиться здесь.
У них постоянно птички летают. Они разведывают все, и информация сразу потекает. Вот они где стоят, вот. Вот впереди, смотрите. Вот за этими посадками они, вот впереди.
Сьогодні в околицях порівняно тихо. Росіяни не ризикують відкривати мінометний вогонь, бояться спалити позиції, бо гарантовано отримають у відповідь. Хоча нас попереджають, треба бути обережними, заодно проводять курси з мінної безпеки.
Уйдите от машины, если взрыв будет, разорвет вас. У машины не стойте никогда.
Для п'ятдесятишестирічного полковника грузинської армії Тенгіза Тетруашвілі, командира грузинського підрозділу Інтернаціонального легіону, війна із Росією розпочалась ще в Грузії. Нагадує, що Росія окупувала понад двадцять відсотків території його країни.
И у нас то же самое было. Вспомните восьмой год, вспомните девяносто второй год, девяносто первый. Что они в Самачабло сделали, так называемой Южной Осетии, что в Абхазии, тоже они из наших регионов. По сей день они там живут, грабят, воруют, все добро грузинское забирают себе. А весь мир молчит.
Грузинські добровольці воюють в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, спочатку як грузинські партизани, а потім уже сформували свій підрозділ у Збройних силах України. Основні завдання – робота у тилу противника. Серед головних принципів – не катувати та не знущатися, не уподібнюватись москалям. Засновник підрозділу Заза Нануашвілі пригадує, як злочини росіян пережили його співгромадяни.
Есть одна женщина, она еще жива. Вырезали глаз ему, его сына, и заставили ее кушать. Они в колодец бросали живых людей, и потом это бульдозером их закапывали. И еще много-много таких вещей там.
Попри війну, тут розгортається неймовірна сімейна історія. Син Зази Вано ще влітку чотирнадцятого потайки приїхав до України та, по прикладу батька, пішов добровольцем на фронт і до цього часу служить з ним пліч-опліч.
У меня был покойный друг, тоже Бахва Чикобава, он в Азовстале погиб сейчас, в Мариуполе. Он звонит, мне говорит: Заза, если я тебе не скажу сейчас, ты меня где-то, ну, в шутку, конечно, пристрелишь, когда узнаешь, говорит. Ну, короче, Вано у меня.
Сначала он приехал в Украину, а потом я. Он, конечно, не хотел изначально, но переубедил, что я с ним буду.
Як воно, коли керівник безпосередній батька?
Ну, у меня с ним очень дружеские отношения, но когда, что касается работы, я имею в виду службу, да, он для меня командир и как бы не чувствую, что он мой отец.
Саме місто Дніпро першим взяло опіку над добровольчим рухом ще у чотирнадцятому році. Звідси йшли на війну і перші грузинські добровольці. Місцевий військовий шпиталь першим приймав поранених грузинів. Серед тих, хто опікувався ними, відомий дніпрянин Олександр Петровський, який до цього часу забезпечує підрозділ усім необхідним.
Друг, брат, как еще назвать его, это моя семья, не только друг и не только какой-то... Это Александр Владимирович, который вот очень переживает, не только, не только про нас, он, он так помогает вот на этой войне всем, всем вокруг, ну, настоящих бойцов.
Грузинські добровольці обіцяють, будуть з українцями до самої перемоги. Інакше бути не може. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Оперативна інформація щодо російського воєнного вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області, утриманні захоплених територій та зриві активних дій наших військ на окремих напрямках. Ворог обстрілює наші позиції вздовж лінії зіткнення, намагається вживати заходів щодо перегрупування військ на окремих напрямках, веде повітряну розвідку. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує завдавати ударів по помешканнях мирних жителів та об'єктах цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Від авіаційних ракетних ударів та застосування реактивних систем залпового вогню постраждала інфраструктура понад тридцяти населених пунктів. Це, зокрема, Кривий Ріг, Харків, Краматорськ, Вовчанськ, Костянтинівка, Лозова, Сіверськ, Білогорівка, Миколаївка, Верхньокам'янське, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Весела Долина, Зайцеве, Юр'ївка, Нью-Йорк, Первомайське, Кам'янка, Времівка, Степове, Малі Щербаки, Сухий Ставок, Костромка, Біла Криниця та Мирне.
За минулу добу ворог завдав вісім ракетних, дев'ятнадцять авіаційних ударів та здійснив вісімдесят шість обстрілів із систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник обстрілює інфраструктуру із танків, мінометів та артилерії. А саме на Сіверському напрямку в районі Галаганівки Чернігівської області, на Харківському напрямку в районах населених пунктів Баранівка, Гоптівка, Висока Яруга, Нескучне та Куп'янськ. На Краматорському напрямку Тетянівка, Крива Лука та Білогорівка. На Бахмутському напрямку Веселе, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве і Суха Балка. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Первомайське, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Запорізькому напрямку Вільне Поле, Зелене Поле, Новопіль, Велика Новосілка, Павлівка, Оріхів, Мала Токмачка та Білогір'я. На Південно-Бузькому напрямку Біла Криниця, Ольгине, Любомирівка, Тернові Поди, Правдине, Мирне та Іванівка. Крім того, ворог постійно веде повітряну розвідку Б П Л А. За наявною інформацією, підтверджено знищення значної кількості військовослужбовців та військової техніки підрозділів сто тридцять сьомого парашутно-десантного полку сто шостої парашутно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації на Бахмутському напрямку. Значні втрати не дозволяють продовжувати бойові дії вказаним підрозділом без проведення додаткових заходів. З метою утримання тимчасово захоплених територій ворог намагається укріпити першу лінію оборони у Донецькій та Запорізькій областях, переміщує резерви зі складу підрозділів третього армійського корпусу, а також залишки підрозділів, які були виведені з Харківського напрямку. В той же час, через порушення силами оборони логістичного забезпечення окупантів, підрозділи Збройних сил Російської Федерації, що виконують завдання уздовж лінії зіткнення, мають проблеми з нестачею окремих видів боєприпасів для реактивних систем залпового вогню та артилерії. Сили оборони продовжують успішно відбивати атаки противника, зокрема в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Майорськ, Зайцеве, Одрадівка, Весела Долина, Водяне та Новомихайлівка. Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила дванадцять ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підтверджено ураження шести районів зосередження живої сили противника, двох зводних опорних пунктів та чотирьох позицій зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили чотири літаки окупантів, три Су двадцять п'ять та один Су двадцять чотири М, Вірте в Зе Се У! Разом переможемо! Слава Україні!
До інших тем. У Кам'янському на проспекті Шевченка відкривають соціальний гардероб для тимчасово переміщених осіб та вразливих категорій населення. Щоб отримати речі, необхідно мати при собі оригінали паспорта, ідентифікаційний код та довідки для переселенців. Сюди ж за бажанням можна принести свої теплі речі, які вам уже не потрібні, але виглядають добре. Одяг повинен бути чистим. Графік роботи – понеділок, середа, четвер з десятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Українські діти, які разом з батьками змушені були покинути рідну домівку через російську агресію, стали учнями європейських шкіл. Про те, якою є початкова школа у Шотландії, розповість наша власна кореспондентка у цій країні Варвара Мішина.
Освіта в Шотландії відрізняється гнучкістю навчальних програм, широтою вибору предметів та рівнем викладання. Уроки в початковій школі починаються о дев'ятій годині ранку. Протягом години діти грають, малюють, виконують нескладні завдання з математики. Також навчаються ділитися своїми думками і поглядами з іншими письмово, через спілкування та художню творчість. Обов'язковою є перерва на прогулянку чи спорт, і це за будь-якої погоди.
Територія школи обладнана найрізноманітнішими спортивними спорудами, тому діти з задоволенням грають тут в футбол, гандбол та крікет.
Після спортивних ігор та активного відпочинку на свіжому повітрі діти знову навчаються півтори години, читають, складають конструктори, набувають навиків командної гри та освоюють музичну грамоту. Для дітей передбачено обід у шкільній їдальні, де обирають свій ланч з трьох варіантів страв, чи приносять з дому перекуси, це зазвичай фрукти, канапки чи тістечка.
Домашніх завдань в початковій школі не задають. Натомість діти повинні відвідувати різноманітні додаткові заняття – музичні школи, спортивні клуби, скаутські організації.
Закінчується шкільний день рухливими іграми на свіжому повітрі. Після п'ятнадцятої години дітей забирають батьки чи розвозить по домівках шкільний автобус. Основним завданням здобуття початкової освіти в Шотландії є надання дитині можливості проявити власні таланти і здібності, а також гідно поводитися з навколишнім світом і ставитися з повагою до однолітків та старшого покоління. Варвара Мішина, Данді, Шотландія. Спеціально для D один.
На Дніпропетровщині завершився обласний конкурс дитячих малюнків на тему «Рятувальники – герої без зброї». За словами надзвичайників, мета таких акцій – це формування патріотичного духу серед дітей, виховання навичок обережного поводження з вогнем та почуття відповідальності за збереження життя. Є роботи, які вражають як рятувальників, так і запрошених членів суддівської колегії. Діти використовували різноманітні техніки та стилі, зазначили у Державній службі з надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області. Судді обрали переможців конкурсу у трьох вікових категоріях. Їх нагородять на честь Дня рятівника, який відзначається у суботу, сімнадцятого вересня.
І про погоду на четвер, п'ятнадцяте вересня. Протягом дня у Дніпрі триматиметься хмарна з проясненнями погода. Вдень та ввечері можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти градусів тепла вночі до двадцяти двох градусів тепла вдень. Вітер південний до п'яти метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Анна Музика. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтесь з нами. Об'єднавшись, українці працюють на перемогу. Це наша спільна мета у боротьбі з ворогом. Тримаймо стрій, разом ми сильні. Слава Україні!